Слава Ісусу Христу! Нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви зараз знаходитесь. Давайте з вами почитаємо про наближення ознаків кінця світу, що буде відбуватися далі, які ознаки нас чекають, що говорив сам Ісус Христос про це. Це буде Матвія, двадцять четверта глава, четвертий вірш. І у відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоб ніхто не віз, не ввів вас в оману, бо багато хто перейде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох вони зведуть». Зараз ми живемо при п'ятій печатці Апокаліпсису, і це також ознака кінця, тому що Ісус каже, що будуть видавати людей, і ми бачимо, що двадцять років тому це було буквально десь плюс-мінус тридцять країн, які були гонимі за віру в Ісуса Христа, обмежували християн на роботі, в суспільстві. Зараз ця цифра переважає більше ста сорока п'яти країн. Це дуже е, взагалі велика цифра. Ми бачимо, що люди дійсно більш озлоблені, згасає просто е, та любов між нами, про яку говорив Ісус Христос. Ісус Христос сказав, що на тому, якому є Дух Божий, Він прийшов проповідувати про правду, про гріх і про суд. А таку людину просто називають сектою, ти ненормальний, про що ти це говориш, світ прекрасний, все буде добре і так далі. Ісус Христос, Він завжди проповідував про правду, про гріх і про суд. Він завжди м- говорив про покаяння, що нам потрібно очищати свої серця, щоб бути завжди готові постати перед Богом. І ці е, три речі, якщо людина не проповідує, вона вже являється лжепророком, вона вже просто знає правду, але нічого про це не говорить, бо тому що для чого лякати людей? Для чого це говорити? Буде суд Божий і м- тоді якось там буде. Суд Божий е, буде, і тоді ми там не, виправ... не виправдаємося, там нам просто дадуть вирок або в Царство Боже, або просто в пекло. І правда – це істина Божа, яка облічає нас реально про гріх, коли тобі говорять чисте Євангеліє, і ти розумієш, що потрібно міняти своє серце, потрібно його очищати, потрібно міняти своє життя і міняти своє мислення. І коли людина елементарно відхиляється від Слова Божого, вона вже являється лжепророком, вона виправдовує гріх, вона грішиш, ну, і гріх виправдовує. Це називається просто лжевчення. І дуже гарний е, в, м, уривочок в Біблії, цей віршик, і через е, розріст беззаконства любов багатьох охолоне. І ми бачимо, що зараз в світі відбувається. Беззаконство – це гріх, коли людина кладе на місце гріх просто, виправдовує його, коли людина не любить Бога, тому що любов до Бога – це найбільше, що може бути. Зараз залишається три відсотки населення, які не знають істини, істинної Божої. Це є дуже мало. дев'яносто сім відсотків вже відпроповідана Євангелія. Це залишається три відсотки. І нам потрібне покаяння. Це найперший і най, най би сказати, такий е, Найкращий взагалі крок, щоб наблизитись до Господа Бога, покаяння і зміна свого серця. Наше серце не міняється за один день, наше мислення не міняється за один день. Ти кожного дня аналізуєш через проповіді, ти аналізуєш через Слово Боже своє серце. І так ти все виносиш в покаяння, і так ти міняєш своє життя, щоб постати перед Богом незаплямованою, чистою. Бо як апостол Петро писав, якщо праведник ледве спасеться, то де буде грішник? Амінь.